Для мене, як для депутатки, дуже важливо було, щоб люди відчули, що їхнє життя покращилось в громаді. Бо я теж, як місцева мешканка, і розуміла безпосередньо проблеми, з якими люди стикаються щодня. В мене є досить багато знайомих і друзів, колежанок, які працюють на різних рівнях влади. І спостерігається така тенденція, що там, де треба працювати, це більше там в селі, да, сільські голови, то там в більшості жінки. Там, де стосується якихось фінансових питань чи більшої влади, там в більшості чоловіки. Якщо є справді таке бажання, то не треба сумніватися, треба йти і робити.